Радий всіх вітати. Зараз будете стогнати, бо у нас на обзорі Volkswagen Bora двохтисячного року. Let's go!
Rolling slow. Yeah. The sun's sinking low.
Volkswagen, not Volkswagen.
What Volkswagen?
Hitting up the boulevard, see the palm trees glow.
Volkswagen.
Caddy drop top, got the rims on shine. West Coast living where it's always fine. Barbecue grilling, got the smoke in the air. Neighbors pulling up, good vibes everywhere. Talk box singing, let the synthesizer play. Grooving through the block like it's a Saturday.
Ну що, хотів би розпочати з двигуна. Це безсмертний, безкінечний один і дев'ять T D I потужністю сто п'ятдесят кінських сил. Що з цим двигуном тільки не робили, які легенди про нього тільки не ходили. Ходить легенда, що цей мотор буде ходити стільки, скільки зможе, а до той пори кузов три рази згниє, але мотор лишиться живий. Простий, як двері, надійний двигун. Може, не настільки простий, би хтось сказав, але, блін, у мене двісті шістдесят чотири тисячі, е, пробігу на щитку. Але я думаю, це вже не перше коло <laughs> цього пробігу. Я думаю, він вже був кручений. Тут може бути легенько і мільйон. Турбований, простий один і дев'ять. Що тут розказувати, непонятно. Ці мотори просто так люблять тюнінгувати, що з них на стоку без всяких дороботок, всяких прикольчиків можуть знімати до чотирьохсот сил. Я навіть чув сімсот, але я не знаю, скільки це правда. Ще в чотириста я ще готовий повірити. Ці мотори просто легендарні. Всі переважно, хто шукає гольфи четверті, пасати, бе п'ять, Volkswagen Bora або там якісь, е, шкоди, вони переважно шукають їх з цим надійним дизельочком, бо того, що, ну, блін, за цим мотором треба мінімальне обслуговування, адекватне, нормальне, і він буде їздить, їздить, їздить. Ну, типу, не без цього. В моєму варіанті, е, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять коників, все чітко їздить, є, е, кліматизація, що прям супер. І ще до цього всього у мене йде шестиступенчата коробочка передач. Це прям кайф, але, на жаль, немає круїз-контроля. Ну, це, в принципі, ну, це vag, це конструктор. Тут можна трошечки щось це все діло докинуть. Але є один нюансик, це треба ще буде з'їздити якби на сервіс і подивитися. Буває такий прикол, коли ти хочеш трошечки дати джамали, е, починається така тема, ніби турбіночка трохи починає покидати чат. То вона дує, то вона не дує. Або бувають другі приколи, коли ти типа їдеш, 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 бам, а турбіна вже не дує. Ти такий, типа, перепрошую, ти глушиш автомобіль, заводиш автомобіль, пик, і турбіночка знову дує. Ще плюс я не можу зрозуміти ход дій турбіни. Ну, понятне діло, це все буде на сервісі, е, рішатися. Е, вона так, може дуть з тисячі вісімсот, з двох, з двох триста, з двох п'ятсот, з трьох тисяч. Кожен раз якось воно йде своїм життям.
Я би хотів знати чого, але я не механік, щоб розбиратися в цих приколах, але є такі певні нюанси в моєму випадку. Переважно в тих, з ким я розмовляв, все чітко, це тільки мені попався супер драгділер один і дев'ять T D I Volkswagen Das Auto. Так що, ну, якось так. Прям нічого тут такого немає, якщо ми глянемо на підкапотне пространство, простір. Ну тут що? Просто накладочка з святим T D I безконечним. І нічого такого більше немає. Ну, типу, от все. Типа, що вам тут заглядувати, не подивіться самі. Типа, в принципі, нічого прям вау-вау немає. Так що розмусолювати довго про те, наскільки це класний двигун, який би ще їздив, мені кажеться, і їздив, навіть ваші правнуки би на ньому їздили, немає сенсу. Перейдемо е, до кузова, до демеджа по кузову, що за двадцять п'ять років автомобілю взагалі сталося. Збоку. В принципі, ну, як я й говорив, Chevrolet Aveo або Гольфік в седані, чітко, класно, прекрасно. Якщо ще повернутися до дизайну, в принципі, автомобіль двохтисячного року, але особисто, на мій погляд, на мою думку, він не виглядає якось прям вау-вау, старий, що ти дивишся, боже, яке старе відро. Плюс ще роботу роблять сімнадцять диски, сімнадцятки. Подивимося, двісті двадцять п'ять, сорок п'ять, ер сімнадцять. Вообще потужніша тема. Блін, прямо на цих дисках офігітельно виглядає. Чого бракує? Це тонування. Тонування заднього ряду і, може, супер-супер легеньке переднього ряду. Прям оце би вообще було б тоді прикольно. Плюс, якщо ми перейдемо дозаду, такого невеличкого дактейла, типу такого спойлера. Це би вообще, мені здається, було б класно. Думаю, що дзеркало у нас уже не рідне, бо то, що або воно було крашене з балончика, було колись ким білим, самі бачите, фарба трошечки злазить, але двадцять п'ять років в машині. Що би я хотів? По демеджу на лівій стороні. Ось о, крило щось трошечки в нас ось о колхозили, раз, два. Невеличка притертость тут є. Потім е, подивимось, тут у нас теж така невеличка притертість є. Тут чуть-чуть. Так само тут зверху такі невеличкі кусочки відвалюються. Ну, це в принципі не критично. Десь щось пошархане, пойорзане. Ну, блін, машині двадцять п'ять років, ніхто цим не займався. Ну, це стандарт. На що ще треба звернути увагу, коли у вас чи гольф, чи бора, що з тим стилю, стилю, вже заговорюсь. Надо дивитися тут на крило і обов'язково пороги, бо тут дуже сильно любить крило прям прогнивати, і оця частина порога прям в слюні. І за того, що то все болото кидає, або ви собі просто поставите такі накладочки, болотнички, щоб вам тут більш-менш воно це все щастя закривало, і буде вам щастя і красота. Так що, ну, в принципі, в цілому нормальна тема. Плюс ще, що ми затронемо, поки ми вже стоїмо тут, це е, стандарт. Скільки я гольфів не бачив, бор, Це дверка пасажира. Ніби ви відкриваєте все чітко. І все, вона не закрилася. Ось пальчик ось тако влазить. Ось чітко палець влазить, бо просідає десь петлі, це треба регулювати, або сильніше втулить. Всі останні двері закриваються прям ідеально. Переходимо до задньої частини. Задня частина. Про що я говорив раніше? Тут бракує такого дактейла, такого невеличкого спойлерочка, щоб прям підкреслити все чітко. Але це би в сумі мало би бути з тонованим заднім рядом. Якщо немає тонованого заднього ряду, це абсолютно не має сенсу. Якщо ви звернете на суперпотужні дудочки, бам-бам-бам-бам-бам. Правда, того вихлопу, якого хотів, все немає, їх треба було підрегулювати, щоб вони більш-менш рівніше сиділи, і це було гарно, бо вони трошечки під углом. Тут ви знайдете чарівний напис «Бора» і легенду Т Д І. Коли це все бачать дівки на селі, в них трошечки починається зволоження піхви. Так що це все нормально. Хлопці на тедишечках роблять роботу. Перше, що коли я прийшов е, до цієї машини, я такий, типа, я не звернув увагу, думаю, бля, типа, ну, кнопка десь от старості затекла, так багажника не відкриєш. Такий, бля, їба, як я багажник маю відкрити? Заглядую, тут, срам, там. А воно все перед носом. Тут ви, ще водичка є, тут ви відкриваєте багажничок. Просто сунув ключа і все. Немає, типа, можливості, так як в новіших гольфах, десь там кришку потягнути туди-сюди, в гольфах, фольксвагенах, що я кажу. Немає цієї можливості. Ну, в принципі, взагалому, блін, ззаді виглядає тако мінімалістично, гарно, без всяких фігонь. Що по демеджу ззаді? Якась срана наклейка була, яку, звісно ж, погано звели. І тут у нас трошечки ззаді є такі притертості, десь теж шарпнули. Це, в принципі, по демеджу ззаді. Ну що, переходимо, заглянемо в багажничок. Багажничок. Тут щось мало бути, але тут уже його нема. Ну, нічого страшного, просто темочка відкривається. Щось, щось тут якийсь ключик, мабуть, мав бути на чотири, але його вже нема. Вітерець гарно дує. Об'єм багажника у нас чотириста шістдесят літрів, якщо ми зложимо сидіння, буде шістсот сімдесят. Багажник доволі таки просторий. Через те, що це все діло теж бори йдуть ще в універсалі, так само як в Гольфи чотири, і за цього у нас багажничок прям от реально великий. Я був здивований місцем багажника. Якщо ми подивимося з надвору, типу, в принципі, ну, ну скільки того багажника тут має бути? Ну, типу, ось два сантиметри, ну, типу, має бути міні-багажничок, якщо дивитися ще по склу. Але коли ми це все щастя відкриваємо і дивимося фактично, блін, прям місця реально топ. Багато. Якщо ми піднімемо нашу супер класну поличку, що ми тут маємо? Запасочку, донкратик навіть є, не стибрили, типа, ну, є запасочка, це вже плюс. І то, що не згнило, все нафіг. Це велетенський плюс. Е, даний автомобіль я ще не піднімав на підйомнику, я не знаю, як він точно виглядає з того, що я позаглядав, в принципі, вроді би дніще ще живе, нормальне, адекватне. Якби прям трагедії нема. Е, <laughs> трошечки у нас вже то все щастя поржавіло. Самі можете подивитися, амортики, бідолаги поржавіли, але роботу свою ще роблять. Тільки треба буде що правильно поміняти е, кнопочку, плюс, ага, отут невеличка ржавчинка є під цей лампочку, що я колись давно помітив. Це все, в принципі, теж можна прибрати, але Коли в тебе автомобілю двадцять п'ять років і ти не знаєш, чи ти його залишиш на довший час, чи ти покатаєшся якийсь рік-два і його скинеш, тоді з'являються такі запитаннячка. Бо коли з'явився у мене цей автомобіль, у мене було дуже велике бажання почати його підколхожувати. Поки що єдине, що я зробив, це поставив магнітофон, бо там був стандартний касетничок і колоночки, яких не було. Але про це вже ми поговоримо, коли будемо в салоні. Переходимо до останньої правої частини і летимо дивитися салончик. Тут, в принципі, ця сторона ідентична до тої сторони, не рахуючи е, того, що нам треба показати невеличкий damage. Маємо damage ось тут, потім тут трошечки пришкрьобане, а так, в принципі, типу, ну, ця сторона нормальна, дверки закриваються з цієї сторони нормально. Ви відкриваєте і все, легенько. Так само просто треба буде відрегулювати з тої сторони і буде щастя. Ще один прикол, це саме, що йдуть гольфи, Audi A три. Праве дзеркало, воно реально менше, ніж е, ліве водійське. І це, як на мене, трошечки параша. Я вже думав, може купити від Англіка, е, щоб мати нормальне дзеркало, плюс треба буде ще пошукати нормальне дзеркало, саме серед, мається на увазі сам пластик, щоб поставити збільшений, але ж таки дзеркало ще треба буде підпасувати, бо якщо воно буде таке саме, як зі сторони водія, ну то це трошечки буде вас вводити в оману, бо вони якби по-різному відображають вам е, дальність. Це з таких от нюансиків, так що нема що довго колядувати, будемо салон показувати.
Rolling down the strip with the top peeled back. Uh-huh. Sunshine beaming, yeah, the West where it's at. Oh, yeah. Palm tree.
Що, переходимо до салончику, так як в мене вже ключ, покажу вам сразу ключ. Нічого немає. Все, тут типа ця кнопочка, це мала бути підсвітка, але підсвітка вже лампочка давно здохла. Що ми маємо у нас е, по, скажімо, complectations? Повний склопакетик, електродзеркала, регулювачка у нас є, ось кнопочки, чик-пик, все працює. У нас такий більш білий салончик, боже, він був такий засраний, я його там мінімально трошечки постирав, виправ. Особливо подлокотник, тут вообще біда була, тут от коду отсюда було просто грязь, таке болото було, що це шок. Відосик є на каналі. Е, вся болячка, точніше, не вся, а болячка всіх гольфів, Volkswagen, Bora і так далі. Оце о, оце о, кого нема тут шкіряних вставок, це просто, ну, оце вічно вісить, воно таке, отут одривається. Коротше, ця якраз панелька, переважно люди, хто оставляє собі на довшу період цю машину, вони це все міняють, бо то, що їх це харить, ну, типа, come on. Так само отут ці стоєчки, блін, починають лізти, воно, воно вже, бачите, таке пошарпане, побите, типа, потолок ще поки що висить, тут хтось трошечки його прокурив, є така цяточка, ну, типа, не без цього.
Що подобається, це трьохспицевий рульчик. Вообще, кермошечка просто так, як надо. Шестиступочка, прошу звернути увагу, я вам казки не розказував, це у нас шестиступочка. На дизельочку вообще кайф. Е, на жаль, немає круїз-контроля, але я розглядаю варіант, чи можна буде його поставити, бо того, що круїз-контроль можна доставити, але на автомобілі, які мають електронну педаль газу. Мені ще треба буде перепровірити, чи в двохтисячному році вже йшла електронна педаль газу, чи вона ще не йшла електронна. Якщо йшла, ну то в принципі міняється ліпісточок на показчику поворотів, проводочка, і потім тут за замком запалювання з другої сторони є така балдаженька кругленька, ти туди так пек всовуєш і вообще красота. Що я зробив? Я поставив сюди оцю от магнітофолочку, ну магнітофон, магнітофон, хто каже, за соточку. В ній ніби є е, Android Auto, вся фігня, ну типу просто Android. Є навігація, ну та навігація вообще ніфіга не робить. Типа вона загружається, ти йдеш інтернет, вона щось грузиться, грузиться, грузиться. Типа знаходить вам, куди вам треба їхати, але маршрут ніфіга не робить. Плюс я повністю замінив колонки. Е, в чому прикол? В даному автомобілі були тільки колоночки е, спереді. Ззаді їх не було, я теж докинув, і плюс ще прийшлося прокладувати кабеля, бо того, що кабелів не було. Колоночки я купив Піонер. Зараз тут буде вставочка, що саме за колоночки були. Магнітофон ви самі бачили за сотку. Просто зараз як заведеться машина, я вам, в принципі, покажу, як це все щастя виглядає і функціонує. Є кліматронік, це просто єбейша легендарна хуйня, бо є кліматизація. Коли вам жарко, ви хоча б собі включаєте і не вмираєте. Козирочки в нас, що? Нічого такого, дзеркальце є і спереді, і ззаді. Вообще класно, можна подивитися на свою красиву е, мордочку. В принципі, багато що сказати нема. Подлокотничок вот такенький, все класно, прекрасно. Я сюди мобілочку ще закидаю, так як я поставив два один магнітофон. В мене от'їхав просто цей, е, додаткова ця поличка. Так що, ну нічого такого. У нас е, бардачок. Два подстаканника, плюс барахло, тут якісь полички, тут ось лежать документи, гаманець, е, торбочка. Ну, сюди ще можна поставити два кав, е, кави, кави, два кави, дві кави або чай. Плюс ще тут подстаканчик теж працює, можете собі сюди ще докинути, в принципі, непогано. Нема що довго тут мусолить, добре, що є подлокотнички, ці всі двіжухи. Прям подобається. Е, зараз переносимося на задній ряд, подивимося, скільки там місця, бо так як я зараз сижу, так як я їжджу, сам за собою сяду, у мене е, зріст метр вісімдесят два і по-любому мені буде мало місця. Полетіли. По місцю ззаді. Особисто так як я їду, місця мало. Е, що я ще забув згадати, е, регулювачки сидіння всі механічні, вверх, низ. Тут теж поясничку можна регулювати таким кольосиком, щоб вам якби валік набивався або збивався, це вже під вас. Я трошечки завтикав це сказати, добре, що згадав зараз. Ззаді що ми маємо? Добре, що ми маємо підлокотничок, це прям заєбісь. Можна ручку положити, тут ручку положити і їхати по-багатому, якщо вам треба місце над головою, самі бачите, мені ще, ну, Смотря як сісти. Ну, коротше, на, на три пальці точно в мене є місце. Тут можна положити ще якесь невеличке барахло, якийсь пенсіл або зошиточок. В принципі, непогано. Але особисто на мене я би мусив їхати так. Якби мала сісти п'ята людина, то я би вже отако ноги впираю, і я колінами тупо впираюся, і мені, ну, мені дискомфортно. Об'єктивно, мені вже з моїм зростом дискомфортно, сюди треба садити людину трошки нижчу, в районі метр шістдесят, метр п'ятдесят ростом, або якусь дитину, їй буде нормально. Я би мусив сидіти з цієї сторони, бо тут місця можна порегулювати побільше. Сам за собою об'єктивно місця мало. Є подголовничок, можна було би підняти, подрегулювати. В принципі, якщо буду їхати так, то вигнуся, то якраз легко волоссям зачіпаю. В принципі, місця, скажімо так, на стики достатньо, нема аж нічого такого. Ззаді є підсвітилочка, якщо вам вдруг зробиться темно. Тобто, ну, в принципі, ззаді більше нема що розказувати. Задній ряд, ну, типу, бля, він нормальний, комфортний, да. Мінус того, що нема ніяких, блін, показати, покажи, покажи на ці двері, нема ніяких кармашиків, щоб якесь барахлошечко кинуть, просто пряма карта. Максимум, що це в оці от мішочки кінгуру можете подкинути якісь там курячі яйця. Є оця тема, я не знаю, чи це попільничка, чи що це, ну вона, блін, не тримається вже купи, вона просто завжди відкрита. Тут ця тема взагалі не відкривається, вже яка є. Плюс стандартна болячка, що отут ще такі пластмасові накладки, які постійно кудись діваються, вони відпадають. І за те, що їх нема, то воно, в принципі, і не тримає, бо нема чому тримати. Це болячка, з цим нічого не зробиш, так що, типа, уже як є. Добре, сідаємо, заводимо, трошечки проїдемось, поговоримо в дорозі. Ось все у нас Андрюша запускається. Зараз покажу менюшку. Що ще забув вам додати? Е С П і підігрів заднього стекла. Ще маємо дві вільні кнопочки для якоїсь багатої комплектації, цього нема. Щиток приборів у нас виглядає так, двісті шістдесят чотири тисячі пробігу. Так що якось ось так. Тут, в принципі, нема нічого, круїза немає. Уже як є. Е, так, поїхали до нашого Андрюші. Типа так виглядає стартовий екран, коли ми його запускаємо, нажимаємо All Up, і тоді у нас вже виходять всі приколи. Chrome, Google Maps, Play Market, YouTube, е, завантаження, календар і все таке. Тут ще маємо набор непотрібних нам темочок, ну то нічого страшного. Типа, якби навігація в нас запускається, запускається. Але проблема в тому, що не можна побудувати з нею маршрут. Мінус того всього, що тут немає е, крутилки нормально, тільки мусиш пальцем тикати. Вот в чому проблема. Вона завантажується, ніби знаходить, все чітко, але коли ви вибираєте, вибираєте налаштувати маршрут, воно просто не прокладає вам маршрут, воно типу щось думає, думає, і на тому, в принципі, закінчується. Е, ситуація з YouTube виглядає наступним чином, що тут постійно просить оновити програму, навіть коли ти даєш інтернет, що через е, Google Market, воно не хочеться за щастя оновлювати, але музика на Bluetooth зіграє. Е, ніби є ось у нас мікрофон, але цей мікрофон ніфіга не дає толку. Ну, так як зараз інтернет не підключений, то воно ж трошечки бичить. Ну, коротше, якось отак. В принципі, він використовується переважно тільки для музички. Що, починаємо їхати по проселочній дорозі. Десь тут є ямочка, головне зараз не, не нирнуть, бо того, що буде удар е, ниже пояса.
В принципі, на сімнадцяти дисках я б не сказав би, що машина якась жорстко некомфортна. Понятне діло, в мене ще є п'ятнадцятки зимові, лишилися з гольфа четвертого, якраз таки це все щастя я буду ставити на зиму, їх треба ще пофарбувати, бо там уже фарба полущилася. Але в загальному, типу, ну, машина доволі таки комфортна на сімнадцяти колесах, немає якоїсь проблеми, плюс це що в нас легендарний дизельочок, взагалі з цим проблемочків немає. Єдиний для мене мінус — це то, що ліва нога. Я вже і так відсунув максимум, скільки можу, аби витискати щеплення, що якби чуть-чуть більше місця під ліву ногу, то взагалі був би топчик. А так, в загальному, не є ж так погано. Машинка легка, вона невеличка, класно паркуватися, заїжджати в якісь такі е, маленькі, скажімо, дірки, там, де, блін, от реально незручно в'їжджати якимось більшим автомобілем. Оце реально топова тема. На рахунок цього, типу, в принципі, топчик. Да, хотілося б подколхозити фари, тоніровочка, круїз-контроль поставити, якого реально бракує. Понятне діло, що за автомат ми не говоримо, бо це без сенсу. А, плюс, забув показати, на цій магнітолі ще виведено в мене ось два ю ес бі якби проводка, ось вони знаходяться. Я що ще думаю, заказати просто е, безпроводний е, CarPlay, такий просто блочок. І попробувати підключити його якраз в ю ес бі, і тоді може, так як екран є, все чітко сенсорний, можна було би, в принципі, попробувати поставити е, махінацію, аби мати нормальну навігацію, нормальне керування з телефону. А це, в принципі, треба подивитися, так як має два ю ес бі виходи, то в цілому було б непогано. Самі чуєте, по шумоізоляції, понятне діло, що той самий гольф, шумки, ну якби такого і немає. Ви розганяєтесь більше ста двадцяти, на трасі починаються певні дискомфорти, е, уже є з цим запитаннячка. Типу, ну, е, щоб зараз зробити якийсь розгон до ста, я, в принципі, думав, але, ну, є питання. Є питання, чи в мене щас турбіна просто не покине чат, і вона, чи вона не почне нормально їхати. Це, це теж запитання, бо того, що вона один раз нормально навалює, один раз вона всирається. І я не знаю, якби почав зараз крутити, чи з того щось би було. Типа, ну, об'єктивно. Зараз подивлюся по їзді просто. По трасі вообще прям пушка, срушка. О. О. Біля трьох тисяч почала просто подхапувати турбіна. Ну, класика. Ось он, потужний звук один дев'ять T D I. Ну, в принципі, щось, щось сьогодні і слабоватенько. Або я вже просто привик і, типа, не чую цього всього, якби, ап-буста. Ну, подивимося зараз, як би це все щастя виглядало. В цілому, типу, ну, до автомобіля за двадцять п'ять років я розумію, що нема до чого прибиратися. Це старіші технології, там була інша тема про комфорт. Класно, що, що торпеда не дубова, вона хоча б трохи м'яка, немає цієї такої дубовості, такої дубової пластмаси, як, наприклад, тут знизу, ну, типа, тут уже дубовий пластик, типа, з цим нічого не зробиш. Понятно, десь пластик розхлібався, подосрався, є таке діло. Але в загальному, якщо вам просто треба тачка до роботи, ви не хочете заморачуватися з таким от, е, вам треба дизельок, бо ви ще на, на далекій відстані їздите, навіть по місту, блін, він вигодний, він дофіга теж не хаває. Ну, типа, Мені, в принципі, баку хватає. Бак, якщо я не помиляюся, в районі сорока п'яти літрів. Типа, блін, мені його хватає на місяць часу по, по любим моїм потребностям, де я катаюся. Так що, ну, якихось проблем з цим всім ділом немає. Типа, ця машина доволі таки надійна. Просто треба знайти живий, нормальний кузов, щоб, ну, типу, якщо ви хочете довше з ним поїздити. Да, вже там такі колхози, як там фари і так далі. Це вже діло кожного, в принципі, чи воно вам треба, чи воно вам не треба. Це вже вирішувати, звісно ж, вам. Головне знайти це все діло. В ідеалі я би радив шукати з кожаними дверними картами, якщо ви будете купляти чи гольфа, чи бору. Бо того, що, блін, оце обвисше лайно, воно реально напрягає. В неті можна купити собі сразу ці, типа, шкіряні вкладки, класні, прекрасні. Але це вже діло таке, якщо ви хочете бавитися, бо це все треба буде позрізати пипсики вам, здерти цю тему, отшліфувати його, заклеїть нормально. Подивитися, що взагалі буде робитися з цим ділом. Чи ви добре то все прокатаєте валіком і все таке, а що? А, тип туди повертаю, думаю, хулі він ставить, дивлюся, поворот з тої сторони включений. Так що, ну, в загальному тут тачка прикольна, має право на існування, так як вона вже існує, до розгляду, звісно ж, актуальна. Якщо ви хочете недорогу обслуговувану машинку і собі нормально льотать, ви не хочете брати не Ланосов, не Таврій, блядь, не якихось Жигулей, я б, і вам треба седанчик. Я би дивився на борочку. Прикольний дрипсик, ну, чесно, <clears throat> він мені зайшов. Я очікував, що це буде, як каже мій друг, о, корч за п'ятерку. Воно, з одної сторони, він правий, але з другої сторони, в принципі, мені тут тільки бракує круїза. Всі остальні приколи в цього автомобіля є. Подобається? Та. Так що, ну, типа, нема що базарити. Зараз попробуємо, попробуємо цю бідолагу подразогнати. Не факт, що в нас получиться трошечки дати на ній газу, але <clears throat> це все залежить від того, як у моєї турбіни сьогодні є настрій. Часами, кажу, вона дує і Джаз Гарет ми пиздуємо, а часами, брат, не сьогодні, ми трошечки втомилися. Так що зараз попробуємо зробити невеличкий розгончик. Ну що, зараз попробую зробити розгін до соточки, подивимося взагалі, що з того вийде, чи буде хотіти щось мій суперкар їхати. Розкручуємо. Щось, щось не захотів він. Погнали. О, турбіна пішла. Капець, ще набирає, їбануться. сто. Капець, йому тяжко було. Щось на першій передачі він теж мені якийсь пробуксон зробив. Я в шоці. Боже, як йому було тяжко цьому двигуну. Щось, ну, бідолага, рілі трошечки, звісно, да. Всрався. Я думав, що йому буде покраще. Ну і фіналочка. Поїхали. Чи варто автомобіль уваги? Об'єктивно варте. За ці гроші, що він коштує, це дешева, класна машина на кожен день, плюс є кліма, шестиступка, тільки би ще пошукати версію з круїз-контролем. Возить нормально, недорого в обслуговуванні, так що сто відсотків рекомендація для купівлі, якщо вам просто треба робоча конячка. Якщо вам треба трошечки більший багажник вищий, беремо це все діло в універсалі, звичайно ж, і їздимо. Якщо це чисто треба робоча лошадка, або коли ви дуже мало рідко їздите машиною і ви не хочете купити щось дороге, але хочете трошечки якби кращої якості, ніж в Ланосі, Тавріях, Жигулях і так далі. Беремо Volkswagen Борочка або Golf чотири, залежить від того, скільки вам треба місця. Якщо вам треба сеган, сеган, <laughs> седан, об'єктивно беремо Volkswagen Bora. Так що якось отак, любі друзі. Всім дякую за перегляд. Не забуваємо підписуватися на каналчик, ставити лайки. Дальше більше. Потім попробую взяти або Volvo на обзор, або е, Пижика три тисячі вісім. Подивимося, що мені вдасться в першу очередь витягнути. Так що все, бувайте!